Вітаю вас у 2013 році. В ефірі передача про діяльність обранців Волинської громади. Прийміть найщиріші вітання з нагоди новорічно-різдвяних свят та побажання добра, достатку та злагоди у ваших родинах. Стала відома дата проведення першої цьогоріч чергової сесії. Її заплановано на 15 лютого. Одним із ключових питань порядку денного буде звіт голови обласної ради Володимира Войтовича за 2012 рік.
Я вдячний депутатам за таку неспокійну, бурхливу роботу. Інколи, можливо, вона навіть була на емоціях, особливо напередодні виборів до Верховної Ради. Але ми разом із депутатами пройшли добру школу, ми пройшли формування наших стосунків, ми приймали потрібні рішення. Ми надто багато приймаємо рішень, але жодне із рішень, прийнятих нами, а їх майже 400 прийнято лише з розгляду питань порядку денного, а ще понад 100 прийнято при розгляді депутатських запитів. Ми до жодного рішення не підійшли формально.
Загалом протягом 2012 року керівництвом Волиньради було скликано 6 сесій та проведено 11 пленарних засідань. Одним із головних питань порядку денного сесії традиційно є прийняття обласних програм. Загалом їх більше 80, понад три десятки регіональних програм схвалено обласною радою у звітному періоді.
Із понад 80 програм у нас фінансувалося 38, на які було передбачено понад 50 мільйонів гривень, а близько 50, десь в межах 49 мільйонів профінансовано. Тобто ми ставили перед собою пріоритети. Такими були пріоритети на минулий рік. І я можу впевнено сказати, що в нас успішно профінансовані програми, які стосуються сільськогосподарського виробництва, програми, які стосуються охорони здоров'я.
Стурбованість голови Волинського парламенту викликає низький рівень контролю за виконанням програм з боку постійних профільних комісій обласної ради.
Такий контроль треба здійснювати шляхом заслуховування звітів виконавців, розробників і виконавців цих програм. Тому це одна із ділянок роботи, яка у 2013 році буде однією із пріоритетних у роботі депутатських комісій. Я ставлю перед собою мету таку: разом з депутатськими комісіями посилити контрольну функцію Волинської обласної ради.
Загалом упродовж року працювали 11 постійних комісій, ними було проведено понад 80 засідань. Найчастіше збирались депутати, які опікуються бюджетом та майном. Рекордно низькою минулоріч була явка волинських обранців на виїзні дні депутата. У вирішенні проблеми низького рівня виконання депутатами покладених на них обов'язків Володимир Войтович розраховує не лише на свої сили, а й на виборців.
Нам, шановні волиняни, потрібно придивитися до того. От обрали ми депутатів, а давайте подивимося, А яка участь у роботі обласної ради того, кого ми обрали? І ми побачимо дуже і дуже цікаву картину. Звичайно, вам, дорогі земляки, цікавіше було б подивитися з такої точки зору, а скільки грошей депутат привіз у район чи у ваше село. Але цей бюджетний пиріг, він є не такий великий, не такий достатній, аби у кожне село потрапили кошти із обласного бюджету. І це не є основним критерієм у роботі того чи іншого депутата. Давайте подивимося, а чи приїжджає ваш депутат на сесії? Давайте подивимося, чи він приїжджає на засідання комісії, а чи він активно працює під час сесії і виступає на сесіях, а чи він задає питання, а чи він виходить на сесію із депутатськими запитами, а чи він веде особистий прийом своїх виборців і допомагає у вирішенні ваших проблем.
У рік прийдешній голова обласної ради дивиться з оптимізмом, а запорукою успішної реалізації намічених завдань, на його думку, стане тісна співпраця обох гілок влади області, самоврядних органів краю та обранців Волинської громади.
Ми маємо дуже амбітні плани після прийняття програми економічно-соціального розвитку і після прийняття бюджету. Ці плани напружені. У нас є досить напружені завдання і щодо виконання доходної частини бюджету і так далі, і так далі. Тому я думаю, що цей 2013 рік буде в роботі усіх депутатів обласної ради не менш успішним, аніж попередній.
Як відомо, у новий рік Волинь вступила з обласним бюджетом. Головний фінансовий документ обранці приймали на позачерговій сесії. Як його оцінюють представники різних фракцій Волиньради, дізнаєтесь у віснику далі.
Бюджет 2013, обласний бюджет, сформований на основі державного бюджету. Наша область є дотаційною, 30 фактично відсотків вона сама себе забезпечує, 70 вона на утриманні держави, будемо так говорити. От якщо говорити взагалі про бюджет загальнодержавний, вже багато було критичних зауважень щодо нього. Потрібно сказати, що закладений дійсно як бюджет виживання. Не бюджет розвитку, не бюджет проїдання, бо якщо проїдання, то є щось проїдати, а бюджет виживання. В чому він полягає? Закладені мізерні мінімальні заробітні плати. Мінімальна заробітна плата буде тільки в січні місяці у нас підвищуватись і в грудні. Тобто на протязі всього року мінімальна заробітна плата буде фактично стояти на місці, і вона досить є мізерна. Прожитковий мінімум, який держава зараз пропонує, вона при виконанні законів, соціальних законів, буде не повністю виконуватися.
Вважаю, що ми очікували більш кращого фінансування основних галузей освіти, медицини, культури, соціального захисту, а також і капітальних видатків. Проте ці цифри далеко не такі, як ми сподівалися. Але вважаю, що бюджет 2013 року буде досить складним.
Досить суперечливим у багатьох соціальних програмах. Ну і зрештою життя покаже, як ми будемо жити у 2013 році.
Можна завжди казати, що грошей ніколи не вистачало при будь-якому бюджеті, і не виключенням є бюджет на 2013 рік. Окремо можна лише зазначити, що в цей раз все менше і менше пропозицій, які лунали від депутатського корпусу, включаються в бюджет на наступний рік. Якщо в минулі роки існувала практика, що окремі пропозиції, які напрацьовувалися на протязі року, поточного року, які напрацьовувалися під час засідань комісії, які напрацьовувалися під час депутатських днів, коли ми відвідували окремі об'єкти, ми завжди шукали можливості допомогти тим людям, які працюють, які шукають можливості покращення, зробити утримання своїх об'єктів, як правило, то, на жаль, в бюджеті цього року я не знайшов жодної, принаймні, пропозиції, яка була б включена від депутатського корпусу.
Обласний бюджет не може розглядатися просто як обласний бюджет, тому що він залежний від державного бюджету. Якщо глянути на державний бюджет, то, звичайно, об'єднана опозиція в парламенті не голосувала і вважає за потрібне задекларувати ті позиції, де дійсно він є антинародним, антисоціальним і йдуть скорочення по дуже багатьох чинниках: і освіта, і культура, і медицина, і тому подібне. Що стосується нашого бюджету, я як член бюджетної комісії, звичайно, взяли участь в обговоренні, деякі наші пропозиції були враховані. Особисто я, члени фронту змін, будуть за нього голосувати. Не тому, що він нас задовільняє, тому що це робота нашої області, всіх установ, всіх структур, відділів, напрямків на наступний рік, в принципі, і більш-менш виважено до нього підійшли. Навіть якщо порівняти з бюджетом минулого року, я, наприклад, завжди говорив про те, що я за бюджет цього року 12-го не голосував.
Він порівняно з минулим роком збільшений видатки, я маю на увазі видаткова частина, десь на 15,5%. Я вважаю, що цей бюджет він не гірший, ніж цього року, і на 15,5 це ми закладаємо, ще ми не закладаємо ще прибуток, який по півріччю буде розподілятися, ми ж розуміємо. Всі видатки захищені статті, однозначно вони будуть враховані, вони враховані в бюджеті. Заробітна плата, це опалення і так далі, і так далі. Це дотації. Я вважаю, що бюджет абсолютно збалансований. Ну, а далі, ви ж знаєте, бюджет приймається, а далі він в процесі роботи він коригується і вирівнюється.
Обласний бюджет виходить із бюджету загальноукраїнського. Цілком зрозуміло, нас, комуністів, звинувачують, чому ми його Так чи інакше, в тій чи іншій формі підтримали. Справа в тому, що тут можна погодитися із загально розхожою думкою про те, що краще мати поганий бюджет, ніж ніякого. Тому що без бюджету, якщо ми вступимо в 2013 рік, це взагалі буде катастрофа і для освітян, і для охорони здоров'я, для культури, і для інших соціальних сфер. Все те, що буде закладати в бюджет, ми будемо з своєї сторони відстоювати, лобіювати інтереси нашої Чорнобильської зони.
Якщо аналізувати так, не в порівнянні, а співставити показники обласного бюджету і показники державного бюджету стосовно Волині, ці показники хороші. У нас є можливості виконувати доходну частину, і у нас на усі захищені статті видатків у нас є достатня кількість коштів, починаючи від заробітної плати і усіх захищених статей, і те, що стосується і харчування, те, що стосується придбання медикаментів, і так далі, і так далі, енергоносії. Тому я не нарікаю на показники бюджету. Я навпаки задоволений, що по усіх статтях видатків у нас в середньому не менше 7% ріст. Ми маємо можливість забезпечити коштами усі наші установи комунальної власності для того, щоб утримувати, розвивати, і крім цього ще з обласного бюджету, а це основне завдання обласного бюджету, а крім того, що з обласного бюджету ми спрямовуємо кошти на ті об'єкти, які будуються, реконструюються в наших містах, в наших районах.
В обласній раді триває підготовка до сесії. До апарату ради розробниками подано понад 70 проєктів рішень. Розгляд окремих з них уже розпочався у профільних депутатських комісіях. Члени комісії з питань використання майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області підтримали проєкт сесійного рішення про утворення нового комунального закладу Волинський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. За словами начальника управління охорони здоров'я облдержадміністрації Ігоря Вищенюка, це європейська практика. Більше того, вимога закону України про екстрену медичну допомогу. Між тим, членів профільної комісії цікавив спектр надання екстреної медичної допомоги в районах.
Вони будуть як підрозділи нашого обласного центру і, ну, відповідно, певні служби там будуть, звичайно. Тобто ідеологія яка? То, що є зараз, воно все зберігається, лише буде додаватися. Буде додаватися, створюватися централізована диспетчерська і будуть додаватись пункти швидкої допомоги, щоб забезпечити 20-хвилинний доїзд до пацієнта з моменту виклику в сільській місцевості.
Створення такої установи заставить органи місцевого самоврядування, органи державної влади привернути увагу на транспортне сполучення між населеними пунктами. По містах обласного підпорядкування тут в 10 хвилин практично 99,9% сьогодні вкладаються швидких допомог, то По районах і по селищах там є досить серйозні проблеми.
Центр планують створити на базі Луцької станції швидкої медичної допомоги. А відтак, рішенням комісії на посаду головного лікаря нового закладу рекомендовано призначити Олега Куца, нинішнього головного медика цієї установи. Окрім того, Ігор Ващенюк повідомив, що наша область стала партнером інвестпроекту «Вчасна допомога», що передбачає оснащення спецтранспорту GPS-навігацією. Значну увагу, за словами чиновника, приділятимуть підвищенню кваліфікації медичних працівників та забезпеченню карет швидкої усіма необхідними медикаментами. Продовжить випуск огляд подій останніх двох тижнів, які відбувались за участі керівництва обласної ради. Традиційно у святковий новорічно-різдвяний період для працівників обласної ради та облдержадміністрації лунали різдвяні віншування від духовенства. Секретар Волинської єпархії Української православної церкви Миколай Боднарук передав вітання від митрополита Волинського і Луцького Ніфонта. Потому студенти духовної семінарії заспівали різдвяних колядок. Низку віншувань у стінах головної адміністративної будівлі області виконали і священики Української православної церкви Київського патріархату. Слова вітань виголосив митрополит Луцький і Волинський Михаїл, а також запросив присутніх заспівати кілька колядок усім разом. Перші особи області та духовенство обмінялись подарунками та словами вдячності. 17 січня відбувся щорічний телевізійний марафон «Бог багатий милосердям». Протягом дня на сцені облмуздрамтеатру виступали церковні колективи. Марафон транслювався на каналі «Нова Волинь» у прямому ефірі. Загалом у дійстві взяли участь 7 християнських конфесій. Захід проводився з ініціативи обласної ради, облдержадміністрації, Луцької міськради, Волинської ради церков і Товариства Червоного Хреста. Участь у відкритті телемарафону взяли голови обласної ради Володимир Войтович, облдержадміністрації Борис Клімчук, очільник Луцька Микола Романюк та митрополит Луцький і Волинський Ніфонт. Рожищенська централізована районна бібліотечна система поповнилася 15 сучасними комп'ютерами з веб-камерами і навушниками для аудіо та відеозв'язку. Сільські бібліотеки району під'єдналися до мережі інтернет завдяки перемозі у конкурсі всесвітньої програми «Бібліоміст». Втілення цього проєкту у життя передбачає розширення бібліотечних послуг, а це своєрідний початок перетворення книгозбірень на сучасні громадські центри. Презентація проєкту відбулась у Рожищенській районній бібліотеці для дітей за участі голови обласної ради Володимира Войтовича.
Ми маємо сьогодні можливість запропонувати дітям виходити у світ, і ми їм можемо запропонувати такі послуги, про які вони вчора ще тільки мріяли.
Депутати обласної ради передали різдвяні гостинці вихованцям Ківерцівського спеціального дошкільного дитячого будинку «Сонечко». Нагадаємо, подібні благодійні акції у період новорічно-різдвяних свят запроваджені минулого року за спільною згодою волинських депутатів.
Тоді було закуплено солодощі та аудіоапаратуру, яка необхідна для забезпечення навчально-виховного процесу дітей з вадами зору, які виховуються у Крупівському навчально-реабілітаційному центрі. Цьогоріч депутати не оминули увагою вихованців іншого закладу, що належить до спільної власності територіальних громад області. Для вихованців Ківерцівського спеціального дитячого будинку «Сонечко» коштом обранців закуплено іграшки та цитрусові. Аби передати подарунки дітям, у дитбудинок прибули перший заступник голови обласної ради Юрій Лобач та керівник фракції ВО «Свобода» у Волиньраді Олександр Пирожик.
Я вважаю, що подібні ініціативи мають великий сенс, їх потрібно схвалювати. Жаль лише, що не так багато депутатів сюди прибуло сьогодні, тому що ми бачимо, що лише поява людей, лише увага до тих дітей вже викликає в них величезну радість, піднесення. Ну а коли заносяться подарунки, ну то діти ще щасливі, аж дійсно, як в тому таночку, починають підскакувати до стелі. Тому вважаю, що це повинно стати дійсно доброю традицією і, можливо, не лише до різдвяних свят, а й до якихось інших великих, тому що забагато ласки і уваги для таких діток не буває.
Вихованці дитбудинку теж підготували для гостей святкове дійство. Вони розповідали вірші, співали пісні та запросили депутатів у веселий танок. Опісля урочистої частини директор дитбудинку «Сонечко» Галина Хижняк провела екскурсію приміщеннями, у яких живе і навчається малеча. Вона розповіла, що ранню реабілітацію тут проходять діти-сироти та діти із психоневрологічними вадами віком від 2 до 8 років. Загалом на сьогоднішній день тут виховується 43 дитини.
Такі, які підлягають усиновленню, у нас залишилося лише троє. А це говорить про те, бувало таке, що ми 25% всього контингенту віддавали в сім'ю такі роки, 30%. Це дуже великий відсоток, коли ми передавали дітей. І тому на часі сьогодні стоїть питання реорганізації закладу. І ми вже маємо на сьогодні погодження Міністерства освіти про реорганізацію нашого закладу у дошкільне відділення Крупівського навчально-реабілітаційного центру.
Я хочу в першу чергу подякувати керівництву адміністрації цього закладу, вихователям, няням, усім педагогам за їхню величезну роботу, за їхнє добре серце, за ту справу, яку вони роблять з любов'ю в серці. Я хочу подякувати усьому депутатському корпусу, кожному депутату окремо за те, що він відгукнувся і не стояв осторонь. Ми вкотре переконались, що, незважаючи на наше політичне забарвлення, ми всі можемо об'єднатись заради одного єдиного, заради людяності і допомоги дітям.
А зараз до вашої уваги традиційна рубрика «Портрет депутата». Сьогодні нашим співрозмовником буде Петро Олешко, обранець Волинського парламенту двох скликань. Він знана у нашому краї людина, адже більше десятка років носить звання головного отамана Волинського округу Міжнародної громадської організації «Козацтво Запорозьке».
Сьогодні козацтво стало таким, ви знаєте, патріотичним підйомом, стало таким рухом, який сьогодні організовує і гуртує громаду України. Козацтво є і буде жити вічно, бо ми маємо в серці те, що не вмирає. Слова Лесі Українки.
Свої голоси депутату довірили мешканці рідної йому Ківерцівщини. Відстоювати інтереси цієї територіальної громади він вважає своїм обов'язком. Серед проблемних питань, до вирішення яких доводилось долучатись обранцеві – газифікація населених пунктів та розвиток інфраструктури району.
Якщо сказати поетичними рядками щодо роботи своєї депутатської, то от хотів би сказати, випробовують люди, випробовує час. Ще й потік словоблуддя випробовує нас. І суспільні хвороби, і дрібниці буття – це екзамен на пробу, це екзамен життя. А рятує нас віра, надія, любов, бо вони тільки міра всіх життєвих основ. Не завжди чекаєш якоїсь дяки, подяки. Люди бачать, люди розумні і, відповідно, дадуть оцінку з часом діям тієї людини, якій надали мандат довіри.
Депутати обласної ради зобов'язані реагувати на усі політичні процеси, що відбуваються в державі, переконаний Петро Олешко. А відтак політику він вважає невід'ємною складовою у роботі головного представницького органу краю.
Сьогодні і господарські питання без політики, воно так завжди було, воно просто не може бути. Вони йдуть поруч. Але більшість ми повинні звертати увагу, ясна річ, в області на ведення господарської діяльності, на те майно, яким сьогодні розпоряджається обласна рада, відділ обласної комунальної власності. Є багато питань, від яких залежить життєдіяльність нашого краю, прийняття багатьох програм. Це все робиться для того, щоб покращувався рівень життя наших громадян.
У нинішньому скликанні депутат Олешко є заступником голови постійної комісії обласної ради з питань використання майна. У попередній каденції він теж опікувався питаннями ефективного використання комунальних об'єктів.
Комісія, з якою я разом працював, добилися того, що всі об'єкти ми через аукціон дозволили тим людям, які орендували, наприклад, а на аукціоні хто міг запропонувати і кращу ціну, і пропозиції, от, і щоб не змінювати профіль, наприклад, ведення господарства, Я хочу сказати, що було продано ряд об'єктів, і ці кошти якраз поступили так необхідні для того, щоб іншим покращити було і ремонт зробити.
Петро Олешко відомий в області меценат і благодійник. Він очолює Волинську філію Всеукраїнського фонду ветеранів МВС. Крім того, обранець опікується кількома дитбудинками та закладами соціальної сфери Ківерцівського району. А ще він охоче долучається до реконструкції та зведення храмів. За сприяння депутата побудовано вже близько десятка святинь. Джерелом натхнення, своєю підтримкою та опорою в житті Петро Степанович вважає родину.
Коли я бачу успіхи своїх дітей, бачу взаємопорозуміння дружини, колективу, підтримку батьків, які мене виховали, дали путівку, дорогу в життя, повели по цій життєвій стежині. Я сьогодні себе відчуваю ще дитиною, бо батьки, слава Богу, живі. Інколи буває так, що декілька днів не бачу, це погано. А так, коли приходжу за порадою до батька, подивлюсь на своїх батьків, ну, старшають, мудрішають от, з роками. І ми такими станемо колись. І мудра порада завжди вона необхідна, як повітря для людини, як вода для риби.
Жити, отже, боротися – його життєве кредо. Депутат жартома називає себе трудоголіком, каже, його відпочинок в роботі у постійному русі вперед. Своїм натхненням вважає поїздки по місцях козацької слави, кінні походи з побратимами, а ще подорож на святу землю.
Збулась моя мрія, я був з дружиною з паломницькою поїздкою в Єрусалимі, був по святих місцях, це в минулому році, в Назареті, Віфлеємі, Йордан-ріки. Ми окуналися, ви знаєте, якраз перенеслися в ті часи, це біблійні часи, і набуття настільки того духовного, такого життєдайного, джерельного, так необхідно для кожної людини того світла, яке мені сьогодні надає можливість черпати із тих спогадів, і з тих своїх переживань, які відбулися під час поїздки ще набагато-набагато років.
Хобі Петра Олешка – колекціонування предметів старовини.
Сам як кандидат історичних наук, є доцентом кафедри гуманітарних дисциплін в МАУПі. <clears throat> І ви знаєте, як історик, мені дуже цікава минувшина. Я постійно десь віднаходжу невеличкий час, щоб заглянути і в архівні документи, і поспілкуватися з людьми, хто цим займається. Знає багато хто, що я збираю старовину, приносять, ну, пропонують. Якщо в мене нема такої речі, я обов'язково якось домовляюся, щоб вона була в моєму невеличкому такому музеї.
І це все на сьогодні. Більше інформації ви зможете почерпнути із офіційного сайту обласної ради та із нашої сторінки у соціальній мережі Facebook. А ми зустрінемось у віснику. Нехай вам щастить!